І прекрасний день розпочато. Я зрозумів, друзі, що я дуже і дуже сильно залежний від сонечка, сонячної погоди. От зараз вже п'ять днів, просто отаке легкий туман, хмари, мерчить чи марчить, ну тобто моросить трошечки дощик.
От, вологість. Іноді буває вітер, вчора, позавчора був. Зараз максимально така статика. От, і справа навіть не в температурі. Сьогодні тепліше, сьогодні дев'ять градусів. От, вчора було сім, позавчора шість. А саме в сонячній енергії. Я би обрав би краще мінус два, знаєте, або нуль, але сонечко, ніж плюс дев'ять. І ось така погода впливає сильно на настрій. Впливає сильно на загальний стан, на рішучість. Я розлінувався вчора, сьогодні. От, вирішив подовше повалятися, вихідні дні. От, полежати, відпочити, подумати, відіспатись. Ну, вчора раніше встав, сьогодні взагалі пізно. От, але відчуваю, що це потрібно було. Я відчуваю по собі, що коли сонячно, от знаєте, і базовий стан, базовий настрій, ця енергія, вона така приємніша. От. І плюс до цього сну трошечки менше треба, коли сонце. <laughs> От, я навіть не уявляю, як люди живуть, де постійно хмари, сонця дуже мало, воно ледь підіймається, ще й плюс холод. Мабуть, я б там проспав би все <laughs> життя, знаєте, я такий по конституції, по цим типам. Ну, типу, знаєте, як сова все. Люблю довго поспати. Я все своє життя дуже довго спав, скільки себе пам'ятаю. От, і в шкільні часи я просто куняв на уроках, я міг вдень поспати, потім пішли вже такі робочі роки з вісімнадцяти і далі. І я любив спати, любив діяти і любив спати. Мені ці дві звички ніколи не вживалися. І хочеться і допізна посидіти, щось поробити, тому що робота державна до п'ятої, до шостої вечора, поки прийшов, перевдягнувся, поїв. Якщо це зима, вже одразу вечір. Хочеться якоюсь своєю справою зайнятися, хочеться пожити якось це життя. Засидівся допізна, зранку знову вставати, вдень хочеться спати, я на обіді, я страшно відсипався, просто. Я міг спати до пів другої дня, уявляєте? Ну, таке в мене нічний більше спосіб життя був, тому що був обумовлений от роботою державною, зараз цього немає. Стає трошечки краще, але ранкові підйоми для мене це челендж. Залишається й досі. Я вже забув, що я в цій воді сижу. Знаєте, ми можемо навіть не відчувати, ми можемо дуже сильно прогрітися і сказати, о, сьогодні холод по-іншому, а посижу я Не одну хвилину, а десять хвилин, там ще щось не треба. Холод продовжує впливати на нас, просто ми, можливо, відчуваємо це по-іншому, тому пересижувати я теж не рекомендую. Зараз півхвилинки і вилазю. А вода лайтик. От реально, дев'ять градусів я відчуваю, для мене це вже просто. шість важко. Важко вирішитись. Вирішити і прям залізти. Коли сижу нормально, а от дев'ять прям легко заходить. Да. Хороший зібраний рішучий стан на початку дня, запорука успіху, але це ще не гарантує, що в тебе все піде добре, тому що в кожного свої уроки життя, так скажемо, своя карма, своє проживаєте, але це точно допомагає закалити волю, закалити тіло. Особливо перші півгодини-годину, коли тіло ще не зігрівається. Ну, в мене зараз так працює, що мені зараз прям треба багато одягу на себе накинути і з півгодинки відігріватися, але в цей час настільки класне, кришталеве, прозоре бачення того, що відбувається. І чіткий, вимірений план дій. Оце я люблю.